Ковбаса, яйця, сир, а головне – паска. Українці готуються до Великодня та думають, що цього року поставлять у пасхальний кошик. Порівняно із минулим роком ціни на продукти виросли чи не вдвічі, тому коломияни змушені економити. На чому саме, розкажуть наші журналісти.
Великдень – свято, коли закінчується зима, оживає природа, з'являється сонечко, а разом із ним надія на краще життя. Чи не найбільше передсвятковий настрій відчутний на Коломийському ринку? Тут є усе, що люди ставлять у великодні кошики. А от скільки воно коштує? Незабаром Великдень, а це означає, що кожен із нас візьме великодній кошик та піде до церкви. Що поставлять цьогоріч коломияни у цю пасхальну корзину та скільки це буде коштувати, дізнавалися ми. Найперше питаємо, скільки цього року буде коштувати сам кошик і різноманітні прикраси для нього.
сто, сто двадцять, сто п'ятдесят.
Це дорожче, ніж минулого року?
Дорожче, так.
А наскільки?
Десь на п'ятдесят гривень, на сорок.
А чому так дорого?
Ну, на всі ціни поподнімалися, лоза дорога, е, привезти її дорого, дорога.
А беруть люди порівняно?
М, Менше беруть.
На п'ять-десять гривень дорожче. Так.
А свічки?
Свічки так само дорожчі.
А люди економлять чи купують?
Економлять, бо люди бідні цього року.
Якщо цього року ви вирішили придбати великодній кошик, а це приблизно сто гривень, прикрасити його, а це приблизно одна квіточка за гривню, купити свічку п'ятнадцять-двадцять гривень, придбати отакі крашенки прикраси п'ять-десять гривень, та ще й накрити його, то приблизно це обійдеться у двісті, а то й більше гривень. Досвід останніх років свідчить, що перед Великоднем завжди піднімаються ціни на всі продукти. Втім, українців цим не здивуєш, адже за останні кілька місяців ціни на продукти і так виросли чи не до неба. А скільки коштують цьогорічні олія, яйця, паска та, власне, ковбаса, ідемо подивимось.
Продукти дуже пішли до гори. Ціни зросли, хоча долар падає. Пояснень цьому немає ніяких, я, по крайній мірі, знайти не можу. А будемо так по мінімуму. Старатися все щось домашнє купити.
тридцять п'ять гривень, бо він трошечки не сьогоднішній, а сьогоднішній то по сорок гривень на базарі. п'ятдесят.
А скільки буде коштувати так великодній кошик поставити один огірок, одну помідорку?
Ну, дванадцять-тринадцять гривень.
Це не є дорого порівняно з минулим роком?
Чуть-чуть дорожче, трошечки дорожче. Ну, на Пасху прогнозується зараз ще на четвер-п'ятницю ще вище, на п'ять-десять гривень.
е, ціна буде.
Хто прогнозує, як?
Ну, привозять сюди. Вчора брали по п'ятдесят, там, наприклад, сьогодні вже п'ятдесят п'ять, що вони так зразу на п'ять гривень собі піднімають.
Ці гуртові.
Так, так, так.
А ви вже в роздріб?
Ми вже в роздріб, нас там п'ять гривень, то й то плюс-мінус це так. А,
А купують люди у великодній кошик?
а, так, купляють. Ну, огірки, помідори – це най, найбільше, що беруть.
А що ще у вас?
Капуста дуже, голубці, на голубці капуста. Яблучко по одному беруть.
А яблука подорожчали?
Ні. Ну, я не знаю, я привезла дуже багато, що мала. Я як чотирнадцять продавала, так і продаю цілий тиждень.
Скільки паска коштує?
Як до Пасхи, є по, по шість гривень, е, по, це по двадцять, по двадцять дві, по двадцять чотири гривні. Ці по, по, по двадцять дві, так само є по, ці по тридцять.
Ну, Пасху обов'язково, це раз у рік треба.
А на чому тоді зекономити?
Ну, протязі місяця чимось, <laughs> щось не докупимо, щось сюди, а на Великдень мусить бути все.
Передсвятковий ажіотаж особливо помітний у м'ясному відділі. Попри те, що ціни підскочили у рази, люди все одно активно купують телятину, свинину, а особливо сало, яке можна поставити у кошик, та готуються до великодніх свят.
Ціни нормальні.
Ну, а яка найпопулярніша?
Домашня, домашня мелена, рублена, губернаторська.
А які ціни на неї?
сімдесят шість гривень, сімдесят одна гривня. У нас самі найнижчі ціни.
А ну, але... Але минулого року все одно були вищі, правда?
Набагато. Десь на сім гривень від минулого року ціни зросли.
А людей стало менше?
Ні. Рублено? Не стало менше. Домашнє.
Перед Великоднем теж?
Так, так. Більше людей. Навіть, може, і більше з тими роками. Всі люди гроші тримають перед святами купляти кошики, ковбасу.
Не економить на ковбасі і пані Катерина. Жінка каже, заощаджувала на всьому, аби у великодній кошик поставити найкраще.
Хочу, би смачна була і така, щоб мій кошик гарно умістилася, щоб гарно було.
Гроші маєте, ціни?
Мусила тримати, бо на свята треба хоч раз, хоч раз, хоч доброго щось.
Отже, рахуємо. Паска тридцять гривень, огірок і помідора п'ятнадцять, хрінь п'ять, сало п'ятдесят гривень за кілограм, ковбаса приблизно двісті-триста, шинка сто, сир сорок, десяток яєць двадцять. Якщо до цього додати ціну самого кошика та різноманітних прикрас, виходить сімсот гривень. Це про матеріальне, але у Великдень не варто забувати і про духовне. Закінчиться війна, прийде Великдень, і кожен із нас відчує свято Світлого Христового Воскресіння. З побажаннями любові, добра, здоров'я, а головне – миру. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».